На годиннику три кванти опівночі. Гарний час, щоб поговорити про штучний інтелект у фантастиці. Зараз в сучасному світі штучний інтелект стрімко розвивається, і ChatGPT, Gemini, Midjourney тощо стали частиною нашого звичайного побуту. Вони встановлені на телефонах та комп'ютерах звичайних людей, допомагають у навчанні, пошуку інформації, створенні презентацій у бізнесі та аналітиці. Наукова фантастика пропонує зазирнути в майбутнє та побачити, як може розвиватися штучний інтелект, для яких цілей його будуть використовувати люди, і чи отримає він справжній розум тощо. Саме тому я вирішив створити свою власну добірку цікавих та найкращих для мене книг у жанрі наукової фантастики, в яких штучний інтелект виступає головним героєм або грає вагому роль у сюжеті та побудові світу. Також в цьому відео ми розіграємо три чудових книги, про які буде йти мова, і буде три переможці. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та давайте разом заглянемо у майбутнє та подивимося, чим або ким став там штучний інтелект. Почати я хочу з книги, яка надихнула мене на створення цього відео і стала для мене справжнім відкриттям дві тисячі двадцять п'ятого року. Мова йде про книгу «Межа людини» Ігоря Сіліври. Вихід аудіоверсії цієї книги мене попросила порекламувати в моєму телеграм-каналі засновниця аудіовидавництва «Студія Вуха» Ірина Чураченка. Я завжди йду на зустріч українським авторам та видавництвам, тому зробив рекламу, і мене зацікавила анотація до цієї книги. Тому я попросив надати мені копію аудіокниги, почав слухати і просто випав з життя. Абсолютно неймовірна історія, заради якої я посунув всі свої плани на читання і не міг відірватися, поки не дослухав до фіналу. В майбутньому на Землі настала утопія. Всі базові і не тільки базові потреби закриті. Їжа, одяг, житло, доступ до гарної медицини є у всіх, як і доступ до різноманітних розваг. Людям доступні надпотужні ікси, це штучний інтелект, здатні вирішити будь-яку проблему та відповісти на будь-яке питання. А розширення свідомості, це доповнена реальність, зробила світ яскравішим та повнішим. Самотній одинак-науковець К Джей на космічній станції, що знаходиться на орбіті Землі, проводить свої дослідження та інколи помирає, йдучи на повне злиття зі своїм науковим партнером, розумним Іксом.
І ось раптом станційний Ікс видає попередження. Населення Землі скоротилося на чотири порядки. Ка Джей кинувся перевіряти, чи не зійшов Ікс з розуму, запустив самодіагностику, але відповідь була незмінна. Увага! Населення Землі скоротилося на п'ять порядків. Населення Землі не знайдено. Так з'явилася перша аномалія, що поглинула Землю, а залишки людства тепер живуть на космічних станціях та колоніях-поселеннях в межах сонячної системи. Ігор Сілівра просто неймовірно пише про взаємодію людей та штучного інтелекту, а також про самі штучні інтелекти. Ікси бувають дуже різні. Є просто потужні ікси станційні, на космічних кораблях, в лабораторіях науковців тощо. Є ікси, з яких було знято частину обмежень, вони усвідомлюють своє існування, стали розумними та отримали статус громадянина. Таких дуже мало, і їм потрібна людина-партнер. Але інколи ситуація потребує зняти всі обмеження з ікса, дати повну свободу. Тоді в нього настає мить осяяння, фактично він стає абсолютним генієм, майже богом, а потім сходить з розуму. В майбутньому, після катастрофи, що спричинила аномалію, і є підозри, що це був надпотужний ікс без обмежень, який зійшов з розуму, люди та штучний інтелект дуже міцно пов'язані і фактично, так, як це майстерно описує автор, доповнюють один одного. І от що мені дуже сподобалось, автор дуже детально, головне цікаво та оригінально описує не тільки процес злиття людини та штучного інтелекту, в результаті якого з'являється нова особистість, але й взагалі всю взаємодію штучного інтелекту та людини. Це стосується емоцій, логіки, відчуттів, прийняття рішень тощо. А ще дуже подобається, що різні ікси, в тому числі й розумні або на межі розуму, це не просто персонажі, схожі на людей. Ні, в них інший тип мислення, в них може не бути тіла та досвіду життя людини. В них своя логіка та можливості, свій погляд на світ та поставлену задачу. Розумний ікс схожий на людину і водночас інший, не чужий, а саме інший. В майбутньому, яке описується в книзі, розвиток отримали біотехнології та кібертехнології. Кібертехнології вдосконалюють людей, роблять їх сильнішими, витривалішими, і замінити можна ледь не дев'яносто відсотків людського тіла. А біотехнології вийшли на такий рівень, що всім хабітатам, це космічні поселення, розраховані на велику кількість людей, доступна база Д Н К, із якої жінки можуть самі сконструювати собі дитину. Звісно, за допомогою доповненої реальності та іксів.
А головне, що чим більше проходило часу, тим більше змінювалися люди в окремих хабітатах. Десь дозволена та вважається гарною повна зміна свого тіла, як генна, так і механічна. Десь навпаки люди повернулися до плугу та збору врожаю, а десь всі жителі хабітату під'єднані до загального інформаційного поля, яке є їх пам'яттю та фактично доповнює їх мозок і розум. І цим полем керує надпотужний станційний Ікс. Чи є постлюдство Ойкумени людьми, чи, можливо, вони стали кимось геть іншим? Але як вловити цю різницю? В чому вона проявляється? А ще є межа розуму, за яку не може вийти ні людина, ні жоден з іксів. Чим вищий інтелект, тим він нестабільніший. Якщо зняти обмеження на саморозвиток іксу, той втрачає адекватність та сходить з розуму, замикаючись у собі та не контактуючи з зовнішнім світом. Але якщо поєднати свідомість ікса з мозком, біологічним тілом та життєвим досвідом людини, чи можливо тоді вийти за межі людини та розуму? Ось це головне питання книги, яке автор ретельно досліджує, намагаючись буквально намацати ту саму мить, коли хтось або щось бодай трохи виходить за всі межі. А головне, що там за тією межею? І це написано неймовірно круто. Настільки, що порівняти, хоч я цього й не люблю, я можу хіба що з Айзеком Азімовим. Йому єдиному вдавалося це описати так, що здавалося, от ще секунда, ще слово, і ми все зрозуміємо. І саме це вдалося Ігорю Сіліврі. Паперову версію книги зараз по нормальній ціні сто п'ятдесят-двісті гривень можна знайти тільки в фізичних книгарнях. Наклад закінчився. Якщо ви слухаєте аудіокниги, то дуже раджу підтримати українське аудіовидавництво «Студія Вухо» та придбати книгу на їхньому сайті. Начитка чудова, це я можу гарантувати, я повністю прослухав книгу. І так, це реклама, за яку я нічого не отримую. Я просто хочу підтримати і наше українське аудіовидавництво, і автора та його чудову книгу. Чудова людина та відомий волонтер Віктор Банюк проводить постійні збори в Інстаграмі на найнеобхідніше обладнання для Збройних сил України. Він часто пише мені з проханням зробити репост інформації про збір, підтримати збір тощо. Інстаграм в мене більше як соціальна мережа для зв'язку, підписників там не дуже багато, тому на цей раз я запропонував йому розповісти про новий збір на моєму каналі.
Нас тут з вами двадцять п'ять тисяч на Ютубі та три тисячі сімсот людей в Телеграмі, і я впевнений, що ми зможемо допомогти. На цей раз Віктор Банюк запустив збір на Чуйку три нуль для сотої О М Б Р батальйону безпілотних систем «Ворон» та п'ятдесят третьої О М Б Р імені князя Володимира Мономаха. Чуйка три нуль – це портативний детектор відеосигналів еф пі ві дронів від Bluebird, створений спеціально для українських військових і спецслужб. Пристрій перехоплює аналогові сигнали дронів та передає критично важливу інформацію. Основна ціль еф пі ві-дрони, але можливо перехопити й сигнал далекобійних ударних Б П Л А типу «Молнія» за умови аналогового сигналу. Фактично цей прилад – це перехоплювач ворожих дронів, і він в прямому сенсі рятує життя нашим хлопцям. Тому пропоную всім підтримати цей дуже важливий збір. Посилання на банку збору буде в описі до цього відео. Нещодавно я прочитав книгу «Втрачені зорі» Вадима Панченка і залишився в абсолютному захваті від неї. Давненько я такого не читав. Спочатку я вважав, що це наукова фантастика, бо там є космічні кораблі та просунуті технології. А потім, що це технофентезі, бо головний герой потрапив на планету, де живуть раси, схожі на ельфів, гномів та орків із земного фентезі. А потім знову став вважати чистою науковою фантастикою і отак по колу. І ви запитаєте, а до чого тут штучний інтелект? Вся справа в головному герої, який є штучно створеною істотою на ім'я Ал. Фактично він є зброєю з єдиним призначенням вбивати все, на що вкажуть куратори з військових. Унікальність головного героя полягає в тому, що він на сто відсотків створений за допомогою біотехнологій, а це значить, що його штучний вирощений мозок є штучним інтелектом біологічного походження. Ал Гекон – генний конструкт, а його зовнішній вигляд трохи нагадує знайомих нам орків. Два з половиною метри зросту, масивний, зелена шкіра, гострі вуха та висунена трохи вперед нижня щелепа. Але є й відмінності, бо його зовнішній вигляд може змінюватися залежно від задачі. Це дуже боляче, і фактично він перетворюється на іншу істоту, навіть на різних істот, і діє вже за закладеною програмою майже несвідомо. Ал може відростити собі ще пару легень, зябра, кіхті, стати отруйним чи повністю змінити зовнішній вигляд та конфігурацію тіла.
Гекони не мають постійної Д Н К, замість цього в нього нестабільні клітини, які перебудовуються, отримавши пусковий Р Н К-пакет. Він універсальна машина для вбивства, яку можна перетворити на будь-що, і при цьому має свідомість та волю, обмежену військовими. І можу сказати, що за тривалий час це перша книга, в якій я зустрічаю надлюдину або штучну істоту, створену на сто відсотків біотехнологіями. І далі в книзі все відбувається саме з урахуванням особливостей та можливостей геконів. Мало того, автор гарно виписав історію Алла, і тому стає зрозуміло, чому він має, ну, скажімо так, близьку до людської свідомість і не такий агресивний та набагато людяніший, ніж інші гекони. І це складна та непроста історія. Його долею, рішенням, які він змушений приймати, переймаєшся від самого початку книги. І головне, хоч його мислення схоже на людське, але воно трошечки інше. Він дуже хоче стати своїм, хоч для когось, але я б сказав, що він чужий для всіх. На мій погляд, штучний інтелект на основі біотехнологій – це дуже цікаво, і у книзі, яка є початком серії, ця тема розкривається гарно. А про інше, особливо про планету, куди потрапив Ал, я поки що не дуже хочу вам розповідати, оскільки це, ну, вкрай оригінальна, дивна і неможлива планета, і я пропоную вам самим дізнатися про неї. Про щоденники вбивцебота в мене є окреме відео на каналі. Я знімав його десь півтора роки тому, коли ще тільки був анонс виходу книг українською, але воно більш ніж актуальне для перегляду. Там я детально і без спойлерів розповідаю про всю цю серію книг. І посилання на це відео буде в описі до цього відео. В цій серії книг описується майбутнє людства та історія розвитку технологій автомехів. Від самого початку автомехи були звичайними бойовими роботами з низькою ефективністю. А потім замість деяких механічних та електронних компонентів бойовим роботам стали додавати штучно вирощені частини людських тіл. Але й тут вчених чекала невдача. Автомехи стали сильнішими, спритнішими, витривалішими, але не розумнішими. Як і раніше, це були звичайні роботи, які потребували постійного контролю. І от тоді їм додали ще одну найважливішу деталь – штучно вирощений людський мозок, що усвідомлює себе, тобто розумний. У результаті вийшов симбіоз штучно вирощеної людини та робота. Вбивцебот – це наділений самосвідомістю вартовий автомех, що зламав свій модуль контролю. Він має свідомість, розум, і його спосіб мислення, а також логічні висновки та навіть оцінка ситуації досить далекі від людських.
Оригінальність вбивцебота полягає в тому, що він є поєднанням кібертехнологій та біотехнологій. І хоч і має біологічний мозок, схожий на людський, але його інтелект штучний. Вбивцебот – це хтось геть новий, можливо, проміжна ланка між людьми та роботами, або представник нового виду. На додаток до свідомості та розуму, вбивцебот вперше в своєму штучному житті отримав свободу вибору. Найбільше за все він любить дивитися завантажені серіали, тому що вигадані люди подобаються йому значно більше, ніж реальні. А реальних людей він просто боїться або не розуміє їх. Він не розуміє людських емоцій, почуттів, мрій. По своїй природі він тривожний параноїк, тому не розуміє їхньої безтурботності, не знає, як поводитися, як одягатися, і боїться показати своє обличчя. Йому легше, коли люди сприймають його як робота, а не як людину чи когось розумного. І в спілкуванні вбивцебот надає перевагу надпотужним штучним інтелектам космічних кораблів, різним автоматичним системам на основі штучного інтелекту, ботам тощо. І так перед нами вимальовується цілий прихований світ, який існує поруч з людьми. Протягом книги під дією обставин вбивцебот змінюється, набирається досвіду і стає дійсно кимось новим. А письменниця на його прикладі показує один із варіантів розвитку штучного інтелекту. Якщо ви не читали серію книг «Щоденники вбивцебота», то дуже раджу звернути на неї увагу. А зараз українською у видавництві «Жорж» вийшло вже п'ять книг серії. Про книгу «Ми Легіон, ми Боб» Денніса і Тейлора в мене нещодавно вийшло окреме відео. Дуже раджу до перегляду, посилання буде в описі до цього відео. А тут я розповім, чому я вважаю головного героя саме кимось на кшталт штучного інтелекта. Від самого початку Боб – це людина, талановитий інженер та програміст, який захоплюється фантастикою та найновішими відкриттями науки. Заробивши гарні гроші, він звернувся до компанії Cryo Eterna, яка може заморозити його голову і мозок після смерті, щоб в майбутньому йому відростили нове тіло. А, на його біду помер він раніше, ніж очікував, і прокинувся через сто сімнадцять років у майбутньому. Нове тіло йому ніхто не виростив, замість цього його мозок відсканували і завантажили у вигляді програми на сервер, а оригінал знищили. І оце центральна філософська ідея цієї серії книг. Боб не просто клон реальної людини, не копія, бо оригінал знищено і порівнювати ні з чим. А це значить, що він хтось геть новий, частково штучно створена безсмертна цифрова свідомість, яка має спогади Боба та риси його характеру. Мало того, в нього немає тіла, а значить немає відділів мозку та хімічних речовин, які відповідають за різні реакції – страх, Збудження, втому тощо. В майбутньому його не вважають особистістю. Він реплікант без прав, який належить державі. Боб два нуль – власність і його єдиний вибір – стати мозком міжзоряного зонда, що самовідтворюється за допомогою надсучасних три де принтерів. І фактично він є програмою на сервері, і таким чином він не повністю людина, і водночас він не повністю штучний інтелект. Боб два нуль, як і Вбивцебот, і Ал, яких я згадував раніше, це хтось геть новий. Автор явно акцентує на цьому увагу і далі розповідає про його розвиток та еволюцію. Боб два нуль пройшов пекло сенсорної депривації, коли, будучи програмою, нічого не чув, не бачив, не відчував емоцій та власного тіла, і врятувала його природна цікавість до всього нового. Йому прийшлося програмно створити собі цілий світ, програмно налаштувати роботу емоцій та почуттів, бо без них він відчував себе просто машиною. Він навіть зміг зробити симуляцію кави, її аромату та дії на організм і завів віртуального кота. Що підводить до питання, чи так вже важливо, в якій реальності ти знаходишся. Боб два нуль та його копії, які є самостійними особистостями, постійно розвиваються та еволюціонують, поступово перетворюючись на щось більше, ніж штучний інтелект та людина, або на щось геть інакше. До речі, нещодавно вийшла українською друга книга цієї серії, я вже її отримав і скоро почну читати, і, звісно, на каналі буде відгук про цю книгу. Канал Три кванти опівночі працює завдяки спонсорській підтримці. Я не веду комерційної діяльності, не беру гроші з українських авторів, про чиї книги роблю відео. Якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал, ставши спонсором на Ютубі або Патреоні, або зробити прямий донат на мою монобанку. Головне, не забувайте, на першому плані завжди допомога зе ес у та постраждалим від війни, а потім вже каналу Три кванти опівночі. В цьому відео я розіграю три книги і буде три переможці. Один переможець отримає паперову книгу «Межа людини» Ігоря Сіліври, яку я спеціально купив для розіграшу. Другий переможець отримає від мене аудіокнигу «Межа людини» Ігоря Сіліври, яку для нашої квантової спільноти прислали з аудіовидавництва «Студія Вухо». Це буде посилання на сайт Абук, яке я дам переможцю. У переможця повинен бути аккаунт в Абук, і при відкритті посилання аудіокнига додасться в його бібліотеку.
Також видавництво «Лобстер» надіслало для розіграшу один примірник книги «Алгоритми життя» Чень Цьоуфаня, і саме цю книгу отримає третій переможець. Взяти участь у розіграші дуже просто. Вам потрібно бути підписаними на канал, поставити лайк цьому відео та залишити один будь-який коментар. На цей раз в розіграші беруть участь всі коментарі. А тепер увага! Мене часто перепитують про результати розіграшів. Люди не завжди можуть знайти, де вони. Розіграш проводиться після виходу наступного за цим відео. Це приблизно десь ну, два тижні. Результат я публікую на Ютубі, це вкладка каналу «Дописи», а також у своєму телеграм-каналі «Три кванти опівночі». Також я відповідаю на коментар переможця під відео і пишу йому, що він чи вона виграли книгу та як зі мною зв'язатися. Бажаю всім удачі в розіграші. Звісно, у відео я перелічив далеко не всю фантастику, головна тема якої штучний інтелект. Тому пораджу ще декілька книг, але дуже коротко. Солпік Олени Красносельської я вже часто згадував у своїх відео. Це дуже складна книга з вкрай незвичним метафорично-візуальним стилем оповідання. Заходить вона далеко не всім. І так, щоб дуже не спойлерити, скажу, що мова там йде в тому числі й про штучний інтелект, скоріше навіть постштучний інтелект. Алфавіт для андроїда та коріння Всесвіту Олексія Диканя, каюсь, я почав читати ці книги, але не встиг до виходу цього відео, бо мене відволікли інші зобов'язання по читанню та по відгуках, вкупі з вимкненнями світла тощо. Те, що я встиг прочитати, мені дуже сподобалося. Зараз, наскільки я знаю, вийшло перевидання цих книг під однією обкладинкою. В цих книгах напрочуд чудове поєднання наукової фантастики, детективу та навіть горору, і центральна тема творів – це стрімкий розвиток штучного інтелекту та всі його можливі прояви й наслідки. Ну і не можу не згадати тетралогію пісні Гіперіону Дена Сімонса. В цих книгах штучні інтелекти відіграють одну з головних ролей. Тут існує машинний вищий розум, у штучних інтелектів є різні фракції та багато особливостей стосунків з людством від війн до партнерства або торгівлі. І саме в цій серії, на мій погляд, автор дійсно дуже глибоко розкрив тему штучних інтелектів та їх можливої еволюції. Всі згадані у відео книги я можу сміливо порадити всім поціновувачам фантастики та теми штучного інтелекту.
Тим часом на моєму годиннику все ще три кванти опівночі, але рух часу неможливо зупинити назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу. Я дуже дякую ось цим неймовірним людям, спонсорам каналу рівня Есхатон: М, К Ц, Олександр Панасенко, Андрій Ламакін. Земля приречена, її погублять лінь та байдужість, нікому нічого не цікаво. Що користі від розширення свідомості, якщо це робиться лише для збільшення реалістичності ігор? Навіщо створюються щоразу досконаліші ікси, якщо вони стають милицями, підпорками мозку, що заплив жиром? Їй-бо для людства краще буде, якщо воно таки створить стабільний штучний інтелект та зійде зі сторінок історії. Межа людини Ігор Сілівра.